Музика — це найвиразніша мова, мова, що може без жодного слова людям про радість і сум розказати, вміє картину без фарб малювати. В світі усьому знайде слухача, без словника і перекладача. А уявіть, як розквітне чудово музика з барвами, фарбами і слова. О, музико, чарівних звуків ти ріка безмежна, гармонія тих фарб, що з сонцем грає джерело, душі людської казка безсловесна, чарує і манить, як восени тепло. Пісня «Наша люба пані осінь».
Знову осінь зустрічає, хати знову малюки. Ми зі святом всіх вітаєм, заспіваємо пісні. Осінь бали нам готує, осінь казку подарує, знову листя розмалює, з нами осінь затанцює. Наша люба пані осінь, з нами весело танцюй. Хай радіють наші гості, казку нам подаруй.
Осінь баби нам готує, осінь казку подарує, знову листя розмалює, з нами осінь затанцює. Це музика, може, це квіти, ніжно шепочуть зажурений вітер.
Може, це гомін веселий весняний, спів заметілі зимовими днями.
Може, дзвенять калинові намиста, що лисучі блимить променисті. Може, це бджоли ввечері влітку, тихо співають, шукаючи квітку. Може, вона живе в серці людини, де не змокає ні на хвилину. Переплітаючи ні почуття, музика частка людське життя.
А чи знаєте, діти, як з'явилася музика? Про це нам розкажуть Богдан, Марк, Матвій.
А починалось все випадково. Стукнув камінець загадково. Ініціатива стародавнього рука подарувала мені чоловічі руки.
Грай у очеретах, заростях вітру, кликали дзвони тужити й радіти. Мушлі, лунки, волів небувалі, їм прикрашали гори і співали.
Далі з часів пастиральні люди звуки слухалися, звичайно, повсюду, примічали красиві незвички, та й інструменти з'явились музичні.
Може, це а з ними разом віками, роками музика йшла й прийшла до нас з вами. Мами став музей випадково, цокнув колись камінець загадково.
Танок тільки в нас на Україні.
Тільки в нас на Україні небо синє-синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Лихо мине. Чорні брівоньки, карі віченьки, то від мами моя краса. Розвивається, наче Річенька, наша пісня у небеса. Тільки в нас на Україні небо синє-синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Тільки в нас на Україні небо синє-синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Чорні брівоньки, карі віченьки, калинові мої вуста. А я дівчина, наче квіточка, україночка молода. Тільки в нас на Україні небо синє-синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Тільки в нас на Україні небо синє-синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Тільки в нас на Україні.
Діти, а чи любите ви розгадувати загадки? Любите розгадувати загадки?
Так.
Це дерево не полінце, шість дірочок має, весело співає.
Сопілка.
Молодці. Сам із вільхи та із дуба, в роті білі чорні зуби. Ти до них торкнись, готово. Враз почуєш звук чудовий. Піаніно. Добре. Сам пустий, голос густий. Дріб вибиває, дітей збирає.
Барабан.
Він музикантами керує, на нього дивиться оркестр, а публіка його цінує і віддає тепло сердець.
Диригент. Вас вітає світ музичний, динамічний і ритмічний. Щоб звучати і радіти, треба дружно дружно жити. Ми заграємо для вас, наш оркестр — це просто клас.
Оркестр.
Я музика українського народу. Моя історія налічує віки. Мій голос схожий на джерельну воду. Для всіх я лину залюбки. Сьогодні вільна я мандрую світом, усім співаю про свій рідний край. Мене шанують і дорослі, і діти, а голос мій звучить, як водограй. І сьогодні, мої любі малята, любі хлопчики і дівчата, вам про українські інструменти розкажу, цікаву казку для вас покажу.
Пі-пі-пі, завадить музиці котові, сосни мали ноки знов. Ось маленька я істот, погризу швиденько нот, інструменти попсую, суму гами нароблю.
Що я чую? Щось не так? Це якийсь недобрий знак. Щось гризе і шурхотить, треба інструменти захистить. Покличу я кота на допомогу і покажу йому дорогу.
Я вборений до краю, допомогу обіцяю, няв-няв. Кусенець зі стіни, з крана, лави хірочку сарана, І сопілочка готова, лине музика чудова. Ой, хтось мене писав, кусає, допоможіть, я благаю. Кобза і бандура, як сестра і брат, у нас народна думка і козацький град. Каже Бандера, стелі святі, досі на співочі слава не знали.
Я барабан, відомий всюди, барабанів здав на люди. Ой, рятуйте, я благаю. Згинуть мені не дайте. Ні, ти не. Гей, я бубен голосистий, і на мене дам присісти, закрити всіх і так пограти гру танок.
Гра з бубном.
Сідайте.
Ой, рятуйте, поспішайте.
А як скрипка заспіває, голос ніжно ллється, все навколо оживає і душа сміється. Ой, рятуйте, поспішайте, згинуть ви мені не дайте. А ти, миско сіроманко, загризайся спозаранку. Інструменти ти не псуй, краще встань і потанцюй.
А ми мишці допомагаємо. Запальний танок розпочинаємо. Таночок до ре мі.
Тук-тук, перевіримо звук. Ми супершоу, це дуже добре. Оу, ей, мама, не сиди на дивані, танцюй разом з нами. Діджей, нажимай на плей, ніколи спати, всі на дитячій паті. Оу, цей трек має всього лиш сім нот. Запам'ятайте. До ре мі, до ре мі, фа, соль, ля, сі, до, до, ре, мі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до, ре, мі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Ла, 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 ла. Топ-топ, співаємо нон-стоп, запалимо сцену, ми не під фанеру. О, З нами музики звуки, де ж ваші руки? Так, друже, завжди ти знай, мрій і радій, разом з нами співай, вже не секрет, ми відкриєм тобі. З вами ми до ре мі. До ре мі, до ре мі, фа, соль, ля, сі, до, до, ре, мі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до, ре, мі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Ла, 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 ла.
Танцювала, відпочила залюбки, мелодії звучали тут на всі смаки, і музика встигла полюбити та серед душею відпочити. І хай осяють, і хай музика сяять, ой, хай всі сидять і косі танці. І хай осяють їдять,
Нехай усіх нас об'єднає, жити й дружити допомагає.
Мої любі інструменти, я вас поважаю, у скруті вас ніколи не лишаю. Станьте дружно всі у коло, звеселіть усе довкола. Хай лине пісня понад краєм, нехай душа у всіх співає, нехай музичне джерело дарує радість і добро.
Пісня, музика.
Залунала музика в нашому садку, і співають малюки пісеньку дзвінку. І співає музика всіх нас у гурток. У долоні плескають, стукать чобіток.
Що дарує
музика, пісню і танок, що дарує музика, казку для діток,
то весела, то сумна,
як саме життя.
Нам дарує
музика дивні почуття.
Нам розкаже
музика чарівні казки,
намалює
музика диво пелюстки.
Музика веселкою розфарбує сум, відчуває
музика серця кожен звук.
Музика як казка, музика жива, і не треба серцю будь-які слова. Музиці найвищі ніжні почуття, в ній любов і туга та саме життя. Музика як море, то штормить, то ні, так знаходить серце, як і її вогні.
Музика як сонце гріє нам серця, і нема початку, і нема кінця. Нічого не зможе словом досягти. Музиці розкаже силу, правду ти.